Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого, я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи. Орю свій переліг убогу ниву, та й сію слово добрі жнива, колись то зійдуть, і дурю себе таки, себе самого.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа заглядає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той тишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий в тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває. Прокинеться, тихесенько гусаки питає: хто се? Хто се по сім боці чеше косу? Хто се? Хто се рве на собі коси? Хто се? Хто се? Тихесенько спитає, повіє, та й задріма, поки неба край зачервоніє.
Моя вечірнє, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Диво дивне на світі з цим серцем буває, ввечері цурається, зранку забажає, та так тяжко забажає, що хоч на край світа шукать піди.
Не кидай матері, казали, а ти покинула, втекла. Шукала мати, не найшла, та вже й шукати перестала, умерла плачучи. Давно не чуть нікого, де ти гралась, собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В садочку темному ягнята удень пасуться, а вночі віщують сови та сичі і не дають сусідам спати. І твій барвіночок хрещатий заріс могилою, ждучи тебе не квітче.
Пташечка дрібненька по полю літає, пташечка дрібненька травку розгортає, травку розгортає. Як же мені літати та співати, тьох да тьох, як же мені тут бути, тут бути, тут бути, ох-ох-ох. Травку розгортає, сокола шукає, травку розгортає, сокола.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости струнка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море. По тім боці моя доля, по сім боці гори. Там десь милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
На ниву в жито уночі, на полі на роздоллі зліталися поволі й сичі. Пожартувать, поміркувать, як бідне птаство заступить. Орлине царство затопить і геть спалить, орла ж повісить на тичині, і при такій годині республіку створить. І все б здавалося, а ні, щоб не толочили пашні, було б не диво, якби як хто інший на тій ниві сильце постав. А то зирк, такий голісінький мужик поставив любо, та й пішов собі спать. А рано прийшов гостей довідать. Та й погані усі до одного сичі. Оце тобі вари й печи. Щоб не нести додому таке добро, то повбивав, а інших гратися отдав приборканих ворогам. І не сказав нікому.
Один у одного питаєм, на що нас мати привела? Чи для добра, чи то для зла? На що живем, чого бажаєм? І не дізнавшись, помираєм, а покидаємо діла.
Чого мені тяжко? Чого мені нудно? Чого серце плаче, ридає, болить, мов дитя голодне? Серце моє трудне, чого ти бажаєш? Що в тебе болить? Чи пити, чи їсти, чи спатоньки хочеш? Засни, моє серце, навіки засни. Не вкрите, розбите, а люд навісний нехай скаженіє. Закрий, серце, очі.
Неначе праведних дітей, Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним і сльози, знай, лили, навчені люди і лукаві. Господньою святую славу розтлили і чужим богам пожерли жертву. Омерзились, і мужа свята, горе вам, на стогнах каменем побили. І праведний Господь великий, мов на звірей тих лютих, диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать. І роде лютий, і жорстокий, вомісто кроткого пророка царя вам повелів надать.
Світе тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих дітей доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала Про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю, ой, бо
Якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої, запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває.
Нехай підростають, та й поможуть москалеві господарювати, та з матері голову сорочку знімати. Наша тепер розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що нам схоронили старі батьки?
Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє! Черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, глянь на мене, чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, я світом нуджу, без розкоші, без любові, зношу свої чорні брови, у наймах зношу.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами.
Не так тії вороги, як добрії люди. І окрадуть, жалкуючи, плачучи, осудять, і попросять тебе в хату, і будуть вітати, і питать тебе про тебе, щоб потім сміятись, щоб з тебе сміятись, щоб тебе добити. Без ворогів можна в світі як-небудь прожити, а ті добрі люди найдуть тебе всюди, і на тім світі добряги тебе не забудуть.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити.
Ой, вийди, вийди, да мій милий на розмову. Ой, вийди, вийди, да мій милий на розмову. Ой, вийди, вийди, да мій милий на розмову. Ой, болить, болить, да серденько за тобою. Ой, болить, болить, да серденько за Тобою. Що в тебе болить, а мені байдуже. Було й не любить нас первого разу
Зло начинаючих спини, у пута лютії не куй, склепи глибокі не муруй, а чистих серцем коло їх постави ангели свої і чистоту їх соблюди. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, небесний рай, і більш нічого не давай.
Тоді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на хвилиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю, помайнуть. Німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода. І дебрь пустиня не полита, цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть.
Ой, вийди, вийди, та мій милий на розгон. Ой, болить, болить, да серденько за тобою. Ой, болить, болить, да серденько за
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, звідки взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло. Навіки зав'яло. І листя пожовклі вітри рознесли. А сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили, попливуть і потім.
А сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили, попливуть і потім.
Подихом вітрів повертають дикі гуси. Вже й дерева протирають очі. Вирушаймо назустріч цій весні.